Україна, вона одна із перших країн, яка диверсифікувала це постачання, і це і дало можливість відмовитись від російського палива. Ми його не закуповуємо більше і не будемо ніколи цього робити. Наше спільне завдання з нашими американськими партнерами якнайшвидше виробити відповідні типи палива, відповідну кількість для того, щоб повністю витіснити Росію з ринку взагалі ядерного палива в Європі.
3 роки, 2026 рік – це те, коли ми зможемо тут виробляти повністю наше паливо українське. Звичайно, ми не можемо збагачувати уран. Цей елемент буде закупатися від наших партнерів, але збірка повна буде тут 26 років.